Ще час є, так що
Сьогодні е, річниця, виповнюється три роки, як ми тут е, в цьому храмі прощалися з Тетяною Гладковою, яка була активною прихожанкою нашого храму, приймала активну участь в усіх заходах, які ми проводили. Завжди е, ми її будемо пам'ятати як чуйну таку людину з глибокою душею, напевно, можна сказати. І тепер ось коли ми стали відзначати свята за новоюліанським календарем, якраз вчора був День Тетяни, так? Вчора, так? В п'ятницю. Ось. І е, зараз ми помолимося за неї і, звичайно, помолимося за інших спочилих, а особливо за е, воїнів-героїв, які ціною свого життя е, продовжують е, і виборюють мирне існування нас, українців, на нашій рідній землі. Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, глянься, ісціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Духом праведників, сущих Христос, упокой, і прийми до Життя собою чоловіколюбче, воскреси, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, благослови нас і чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти Святого чоловіка зійшов і розп'яття незаконних, саме душу рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без тіла породила, молися за спасіння душ їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за упокоєння душ спочилих рабів Божих воїнів Юрія, Вадима, Олексія, Євгенія, Катерини, Любові, новопреставленого Івана, Миколая, Юрія, і рабів Твоїх, Господи, Олександра, Ніни, Івана, Марії, Дар'ї, Ганни, Олександра, Тамари, Сергія, Валентини, Володимира, Софії, Тимофія, Олександра, Тимофія, Наталії, Костянтина, приснопоминаємої Тетяни і воїнів, Олександра, Сергія, Андрія, Романа, Олега, Станіслава, Володимира, Віталія, Остапа, Олександра, Ігоря, Віталія, Андрія, Богдана, Віталія, Ярослава, Артура, Ярослава, Андрія, Віталія, Олександра, Андрія, Дмитра, Сергія, Володимира, Олега, Михайла, В'ячеслава, Олексія, Валерія, Олега, Максима, Сергія, Олександра, Олександра, Романа, Віталія, Павла, Богдана, Олексія, Андрія, Степана, Володимира, Руслана, Сергія, Віталія, Івана, Ігоря, Бориса, Ігоря, Андрія, Олександра, Андрія, Анатолія, Анатолія, Євгена, Руслана, Андрія, Дмитра, Романа, Віталія, Дмитра, Вадима, Сергія, Олександра і рабів Твоїх, всіх воїнів, що життя своє за народ український на полі бою поклали, і всіх нами тут поминаємих, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Господи, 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 помилуй.
Щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, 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 помилуй.
Милості Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось, Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав, силу диявола знищив, життя світові Твоєму подав сам, Господи, в покой, душі спочилих рабів Твоїх, присно поминаємої Тетяни з родичами її, спочилими, і рабів Твоїх, всіх воїнів, що життя своє за віру православну і народ наш на полі бою поклали, і всіх нами тут поминаємих, Христе Боже наш, у місці світлім, у місці квітучим, у місці спокою, де немає ні недуги, ні скорбот, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони, словом, ділом чи думкою, як благий, людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила би не згрішила, ти бо єдиний без гріха, правда твоя правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів твоїх, Христе Боже наш. І ми тобі славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий упокой, Христе, душі рабів Твоїх,
Ой. І недуги, ні журби,
ні недуги, ні журби, ні зітхань, а життя безкінечне.
Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів, і незрівнянно славніше від серафимів, що без істління Бога Слова породила, суще Богородице тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами пречистої Матері своєї і всіх святих своїх душі, спочилих рабів своїх, присно поминаємої Тетяни, з родичами її спочилими, всіх воїнів і всіх нами тут поминаємих, в оселях святих своїх оселей, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає нас, помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний.
У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, нами тут поминаємим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Сам Христе Боже, благослови приношення ці, пам'ять спочилих рабів Твоїх нами тут поминаємих, бо Ти святий завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас, душі у блаженстві перебувати хоч, і пам'яті з роду в рід.
Царство Небесне, всім, хто відійшов від нас, дякую вам за молитву. Дай Боже здоров'я. Завтра о десятій зустрітися.